Оп, привіт! Сьогодні у нас, як по традиції, такий дуже прекрасний, дуже-дуже сонячний день в лапках, коли в мене вихідний. Йдемо зараз на пляж. Йдемо, ну я йду. І ви не йдете. <laughs> Шутка залетіла. Що розкажу нового, що відбувалося і відбувається. Вчора зробили мені другу вакцинацію, взагалі їх три є. Першу зробили, коли я приїхав, другу зробили вчора. Я, звичайно, delayed на 21 день. Сказали, що якщо б ще чуть-чуть довше, то я би платив 250 дирхам. А я взагалі не горів бажанням цього робити. Через 5 місяців маю йти на нову. На третю і останню. Ну, це для того, щоб якщо ви спілкуєтеся з різними національностями, тому що дуже багато різних є національностей, і щоб від них нічого не підчепити, треба робити вакцинацію. Також сьогодні зранку, з утра пораньше, відправився я в Супер-Пупер банк, щоб зробити собі карточку. Банківську нарешті. Тепер буду отримувати зарплату не в конверті, як то кажуть, <laughs> а нормально, як порядні люди, на банківську карточку. Зараз вже от майже прийшов на Корніш. Тут відбувається виставка День землі, але 20 дирчиків вхід, я не знаю, чи я піду. Ну піду, але напевно пізніше, коли всі інші прийдуть. Поки я один, можна самому погуляти на безплатному пляжі. <laughs> А ще був недавно в Макдональдсі, до речі, замітив, що ріжок морозиво набагато дешевше, ніж в Україні навіть. Це взагалі досить мене здивувало. А так взагалі досить нормально. Зараз, звісно, тут багато людей, напевно, буде, прийдеться прервати нашу трансляцію. На наступний місяць збираємося нашою інтеркон ком'юніті місною тут їхати в Дубаї. Не знаю, як нам це вийде, але надіюсь, що все буде нормально. Бо треба брати аж два вихідних, а це impossible просто зробити в нас. Сонце виглядає, то вже радує, трохи загорю або згорю. Зараз йду в роздягалку, переодінуся, тому що я сьогодні не зразу готовий йти купатися. Так що будемо далі знімати, подивимося, розкажу щось пізніше, враження, які будуть. Що ти там стрибаєш? Називається, сходили ми на шопінг. До речі, на шопінг.
На жопінг. Ти мене чуть не пробив.
Свят закупився сьогодні, дівчата.
Хто на жопінг, а хто на зирінг. Да.
Та, дівчата сьогодні нічого не закупилися. На жаль, я взагалі здивований.
От я закупився навіть.
Бо мама Лена, якщо знає, то вона нам сделает харакири.
Та головне.
Порку, а тим ремнем.
Харакири!
Та я ремінь собі купив, вона буде всіх проти.
Пороть.
Лена буде дуже зла, дуже зла. Ну, що розкажете за сьогоднішній вечір? Можна так сказати. Не будемо питати за день, за вечір.
<laughs> Хороший вечер, пошли пофоткались,
Бо тут певні обставини.
Да.
насмеялись.
Давайте повз машину пройдемо, ну.
Что еще?
Главное, ми зібралися всі вчасно.
Ню-ню.
Вчасно.
Да. Все як по плану.
Правильно, ну-ну. Все як.
Все как по плану.
Ну-ну. Ну.
Ну, да, пішли
По плану зібралися. На пляжі.
Да.
погуляли.
Свят ни разу нам не вычитал.
Да.
Даже вообще никаких претензий не было.
У мене є такий колега, який все життя живе по плану. В нього мусить бути план на все.
Так не інтересно.
Ну і колега, та.
Коллега.
І так що він, напевно, побачить це відео, я думаю.
Коллега, вам привет.
Колега, привіт.
Да, колега.
<laughs> Від Катерини, яка живе не по плану.
Извините, не с той стороны. Я же девочка.
Правильно? Ну правильно. Це фраза дня сьогодні. Як на диво.
Да, Святу предлагали припудрить пригоревший носик
Да, я трохи сьогодні пригорів.
и заплести косички.
Ні, я вже скоро піду пострижуся, не починайте. Язвити тут. Так що зараз
Неязвим, констатируем факты.
на корніші. Вже йдемо, як то сказали, на розвозку.
Сейчас машину открою.
А, да, оцю.
Покажи мою машину.
Це Катіна машина, до речі.
Но мы идем на развозку.
Да.
Все равно.
Як тобі, Міша, а? Мріяв про таку, а от в Каті така тут машина стоїть.
Миша, приезжай в Abu-Dhabi, покатаем.
<laughs>
<laughs>
Да, покатаю.
На своїх двох.
На своїх двох на спині.
Главное, мозоли не натри на обувь.
Да. Ну от, зараз
Да. Обережно.
йдемо, а я все дивлюся. Так що. Що там? Будемо потім щось розказувати, бо зараз нічого цікавого не відбувається, тільки задоволений білою сорочкою надзвичайно.
Белый воротничок, белый воротничок.
Якщо ви ще не в білому, тоді ми йдемо до
Так.
Так, вон ноги смотри.
вас.
Так, якщо ви що, не з нами, то ми ще йдемо до вас, чи як там?
Якщо ви ще не в білому, то ми йдемо до вас.
А, якщо ви ще не в білому, то ми йдемо до вас. Так, головне, щоб не в чорному. Це саме головне.
Ви в чамасі, типа, или що?
Ой, все, коротше, ти не поняла менше з тим. Ладно, все, давай.
Я